Доброго дня, мої маленькі друзі! Скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. Зима – скрутна пора і для звірят, і для пташок. Як ви думаєте, чому? Але найстрашніше за люті морози для пташок є голод. Взимку земля вкрита снігом, і пташечкам нічого їсти. Тоді вони прилітають поближче до людей, щоб поїсти біля свійських птахів. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, чів-чів. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Що за пташечка до нас завітала? Так, це горобчик. Тіло горобчика вкрите пір'ям. Голівка, спинка, крильця і хвостик коричневого кольору, а животик у горобчика сіренький. Давайте, дітки, розглянемо, що в горобчика є. У горобчика є голівка. А це що? Так, на голові є очі, а ще дзьобик. У горобчика є тулуб. Що є на тулубі? Хвостик. А це крильця. У горобчика є лапки. Взимку люди допомагають зголоднілим пташкам. Насипають їм корм у годівничку. Дітки, погляньте і скажіть, хто зображений на картинці? Правильно, на картині зображені птахи. А що роблять птахи? Вірно, птахи їдять. Скільки пташок прилетіло на частування до годівнички? Так, багато пташок прилетіло. А чи всі пташечки однакового розміру?
Горобчики, синички і снігур маленькі, а ворона, що сидить на гілочці, вона яка? Правильно, велика. Малята, скажіть, що вміє робити пташка? Вірно, вона вміє літати. Що ще вміє робити пташка? Розумнички, пташка вміє клювати зернятка. Пташка вміє, так, пити воду. І ще пташка вміє що? Стрибати. Пташка вміє сидіти на гілочці, співати веселі пісеньки. Малята, а чи можемо ми з вами допомогти зголоднілим пташечкам? А як? Давайте ми їх погодуємо, насипемо їм зернятка. Тепер пташечки не будуть голодні. Птахи дякують вам за допомогу, а навесні вони порадують нас своїми веселими піснями. Дітки, скажіть, чого найбільше бояться птахи взимку? Так, голоду. Як люди допомагають птахам? Вірно, насипають їм в годівничку корм. Чим вкрите тіло пташки? Розумнички, тіло пташки вкрите пір'ям. Пропоную вам сьогодні на прогулянці погодувати пташок зернятками або крихітками. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка!